Склала іспит із сертифікації вчителів на максимальну кількість балів. 27-річна Мар'яна Задворна – вчителька початкових класів. Вже понад 3 роки вона навчає дітей. Каже, мріяла бути педагогом, аби наслідувати свою родину. І це успішно. Адже Мар'яна отримала максимальні 160 балів на незалежному оцінюванні професійних компетентностей вчителів початкової школи. Розповідає, зареєструвалась на проходження сертифікації, бо хотіла показати власні досягнення та підтвердити собі, що її робота не марна, адже вона займається тим, що їй справді вдається.
Вкотре я зрозуміла, що моя праця є потрібною. Це, звичайно, великий досвід, адже при підготовці і до уроків, і до зовнішнього незалежного тестування ти знову опрацьовуєш матеріал, шукаєш якісь нові методи, підходи, спілкуєшся із колегами, вони передають тобі свій досвід.
Готуватись до оцінювання часу не було. Війна, турботи, робота. Та все ж, каже вчителька, пам'ятає, як зовсім нещодавно сама була студенткою та сідала за парту як вступник. Тому складнощів при підготовці та проходженні не було.
Було хвилювання, якась була, можливо, навіть і невпевненість, але все вдалося. Я набрала хороший бал, результати хороші були з тестування, а далі вже якось, знаєте, воно так все пішло одне за одним.
Мар'яна розповідає, працювати з дітьми їй подобається, бо серед них відчуває себе сучаснішою та активнішою. До кожного уроку намагається особливо підготуватись. Постійно вигадує цікаві ігри для дітей, аби заохотити їх до навчання. І це дає результати, бо малюки люблять школу і навчання з Мар'яною Ігорівною.
Вона дуже добра, завжди може придумати якийсь подарунок. То колись фруктову тарілку може, то фізкульт хвилинки ми робимо. Завжди щось цікаве можна придумати.
Вона дуже подобається, вона дуже добре вчить. Вона нам приносить ігри грати різні.
Бібліотека книжки, ми читаємо їх час від часу. Деколи можемо і подивитися якийсь мультик, вона нам включає, ну, а деколи можемо робити ранкове коло або пограти в якусь ігру.
Сертифікація вчителів – це оцінювання професійних якостей педагогічного працівника. Її можуть пройти ті, хто працює не менше 2 років. За 3 роки сертифікацію пройшли 79 вчителів Тернопільщини. Вона складається з кількох етапів. Перший з них – тест.
Оцінюються їхні знання на законодавство про освіту, основи методики викладання в початковій школі і концепція нової української школи. Другий етап – це самопрезентація або самооцінювання. Ми впроваджуємо його шляхом заповнення такої анкети, де вчителі самостійно самі оцінюють свої професійні компетентності.
А до третього етапу залучають незалежних експертів з різних міст України. Вони перевіряють роботу з дітьми учасника сертифікації. Цього року в нашій області оцінюється 51 учасник. І навіть попри війну охочі удосконалюватись є.